Вітаю всіх вас із сьогоднішнім величним святом, Різдвом Пресвятої Богородиці. Якби не було сьогоднішнього свята, сьогоднішньої події, то ми б не святкували б з вами і Різдво Христове. І були б всі в темряві і в пеклі. По смерті нашій земній всі йшли б у пекло, бо не було б спасіння для людини. Всі відлучені від Бога, відчужені, всі несуть на собі наслідки оцього відпадіння від Бога, всі схильні до зла, і нема просвітлення, не було просвітлення ніде. Але ми сьогодні з вами святкуємо цю подію Різдво Пресвятої Богородиці. Праведні батьки Іоаким і Анна жили в Єрусалимі, і донині зберігається місце, де стояв їх будинок. Єрусалим нашарований, набудований дуже сильно, і зараз стоїть звичайний будинок, в якому живуть люди, але в одному із цих приміщень цього будинку є спуск вниз на велику глибину, де рештки будинку Іоакима і Анни і Візантійської церкви, яка була на тому місці із четвертого століття. І тому так ми знаємо, що це будинок Іоакима і Анни. Жили праведні батьки Пресвятої Богородиці в Єрусалимі. Анна походила із первосвященницького роду Аарона, а Іоаким походив із роду Давидового. Тому і Христос теж має походження із роду Давидового по плоті через Пресвяту Богородицю, так як і сказано в псалмах і пророцтвах. Бо не могли і інші, інші батьки народити ту, яка була б обрана Богом для втілення Сина Божого. Але не мали дітей, Бог випробовував їхню віру, прожили до старості, не маючи дітей. Але від того їхня сім'я не розпалася, від того їхня повага і любов один до одного теж не зменшилася. Чому? Бо об'єднувало їх любов до Бога і бажання жити по Його заповідях і по Його волі. І тому ця сім'я була міцною, праведною і благочестивою. Але Бог посилав їм, послав їм цю скорботу, щоб випробувати їхню віру, як колись Авраама випробовував. Пообіцяв йому, що народиться дитина, і що через цю дитину благословляться всі племена землі. А потім сказав, що хочу, щоб ти приніс мені жертву.
Сина свого, одного єдиного. І Авраам, не сумніваючись, не задумуючись, взяв сина і повів на гору Моріа, де зараз стоїть Єрусалим і де стоїть храм, стояв Єрусалимський храм. І на цій горі Бог сказав йому принести в жертву сина. І в останній момент, коли вже Авраам підніс руку, щоб вбити сина і принести в жертву Богові, Господь його зупинив, випробував його до кінця, його праведність і його довіру до Бога. Так само і випробовував батьків Пресвятої Богородиці, щоб їхня віра не була поверховою, як часто в нас буває, як тільки скорбота, в храм прибігаємо, Бог проминув і забуваємо, так, треба їхати на дачу, треба ще щось робити, туди, сюди, суєта і все інше. І про Бога забуваємо. Ото часто Бог і нам попускає скорботи, щоб пам'ятали про Бога. І не тільки особисто нам, а і народові цілому попускає скорботи, щоб виправити, навернути і щоб пам'ятав ті дари, які дав нам Бог. І любив, любив народ цей і цінував те, що дає Бог. Іоаким і Анна терпіли зневагу в народі, бо таке було тоді повір'я, що раз жінка не може народити дитину, значить Бог її прокляв. І коли Іоаким прийшов в храм Єрусалимський принести жертву, то первосвященник, будучи ревнителем Бога, щиро це робив, як часто і ми щиро, відкидаючи любов до людини, відстоюємо якусь істину, не зважаючи на те, а який стан серця цієї людини, а чи так треба проявити нашу ревність, а чи проявити все ж таки милосердя і любов. І цей первосвященник сказав, та ні, не треба твоєї жертви приносити, бо ти, видно, беззаконник, раз дітей не маєш, значить Бог тебе покарав. І так, і ще один сказав, що ти переді мною хочеш жертву принести, давай туди в чергу назад. І Іоаким дуже, будучи вже старцем, дуже це його вразило. Він пішов в пустелю до пастухів, де паслися його стада, і сорок днів сказав, що я не буду ні їсти, ні пити, буду постити і благати, що сльози будуть моєю їжею і питтям, я буду просити в Бога милості, щоб послав мені таку дитину. І Анна так само, почувши про цей випадок, в саду своєму плакала і просила Бога. І явився їй ангел і сказав, щоб вона не плакала, що її молитви почуті, і що Бог дасть їм дитину, і треба дати їй ім'я Маріам або Марія.
І зраділа Анна, пішла щоб в храм, щоб принести жертву Богові, подякувати. І Бог через Архангела Гавриїла попередив і Іоакима про те, що його чекає дружина біля золотих воріт, щоб іти в храм, тому що буде у вас дитина. І народилася дитина не через похідь плотську, а через послух Богові. І пообіцяли, що цю дитину віддадуть на служіння Богові. І коли три роки виповнилося, віддали в Єрусалимський храм. Іоаким прожив ще два роки і в вісімдесятилітньому віці помер. А Анна, коли помер Іоаким, прийшла до храму і теж прожила ще два роки, в віці сімдесят дев'ять років відійшла до Бога. Пресвята Богородиця залишилася при храмі, де зростала у вірі і благочесті, як ту квітку Господь оберігав її від вітрів, дощів, засухи. І так вона виросла в благочесті і великій глибокій вірі. Коли прийшов час, і Господь послав Архангела звістити вістку, що має втілитися Бог, Син Божий має стати людиною, щоб люди через віру в нього стали синами Божими, дітьми Божими. То Богородиця сказала: «Я раба Господня, нехай мені буде за словом Твоїм». Церква православна шанує дуже Пресвяту Богородицю. Це шанування в глибокому, в глибокій древності християнській, вкорінене в церковне передання, шанування Пресвятої Богородиці. Є деякі конфесії протестантські, які не шанують Богородицю. Вони кажуть, що вона звичайна жінка, навіть хоч кощунство, кощунством є говорити таке, але кажуть, що ось в Євангелії згадуються брати і сестри Спасителя, що нібито Пресвята Богородиця жила як звичайна людина. Насправді це глибока помилка і підтвердженням того, що церква правдиво шанує Богородицю, є те, що Христос, ми читаємо в Євангелії від Іоанна, на хресті, коли звершувалося спасіння людини, Він думав про свою матір і сказав до Пресвятої Богородиці, вказуючи на Іоанна Богослова: «Це син твій, а це мати твоя». І сказано, учень забрав з тих пір її до себе. Якби вона мала сім'ю, родину, батьків, дітей, то хіба вона пішла б до Іоанна Богослова? І хіба Христу потрібно було б піклуватися про неї? Тому це підтвердження, що єдиною її, єдиним її упованням це був її син, Син Божий, якого вона сприйняла як Сина Божого і жила тими словами, які казав Христос, складаючи їх в серці своєму, так сказано в Євангелії.
І більше того, чому церква шанує так Пресвяту Богородицю? Ми називаємо її чеснішу, тобто більшу, вищу від херувимів, від ангелів. Ми називаємо її Пресвята, Пречиста, Преблагословенна. Тому що Пресвята Богородиця є, стала початком оновленого людства. Ви знаєте, що на небо було взято кілька людей, два пророки старозавітні, Єнох і Ілля. І вони прийдуть, коли оці всі глобальні процеси, які ми спостерігаємо з вами, коли все це звершиться і до влади прийде єдиний світовий лідер, і єврейський народ його визнає Месією, скаже, що то Христос, а не той, кого ми шануємо, Сина Божого. Бо Христос сказав, я прийшов в ім'я Отця, і ви, ви не прийняли мене, а прийде інший в ім'я своє, ви приймете його. Ось тоді прийдуть оці два пророки і будуть проповідувати і викривати того світового лідера, бо то буде Антихрист. Це буде втілення зла. І загинуть в Єрусалимі мученицькі. І ще одна людина, тіло якої було забране на небо, це Пресвята Богородиця, тільки не коли вона вже упокоїлася, душа її відійшла у вічне блаженне царство, і Господь забрав її тіло. І церква вчить, що тіло Пресвятої Богородиці прославлене вже було, подібне до тіла Христа. І це початок отого прославлення людства, яке звершив Христос і дарував його нам. Тобто ми всі, після того, як воскреснемо із мертвих, наші тіла переміняться. І ті, хто був з Богом, вони будуть мати тіло таке, яке мав Христос, прославлене, святе, не таке грубе, а духовне, можна так сказати. І от таке тіло має Пресвята Богородиця сьогодні. Вона є початком обоженого, освяченого людства. І тому ми її так шануємо. І те, що вона є дійсно такою, свідченням це є великі чудеса, які творить Пресвята Богородиця своїми молитвами, своїм заступництвом. Горбанівська ікона є прикладом того. І сотні чудотворних ікон. Це все одна Богородиця, яка має велике дерзновення перед Богом. Тому ми, дорогі браті і сестри, повинні навчитися із цього свята.
Жити праведно, незважаючи ні на що, бо ніякі економічні негаразди, ніякі проблеми життєві не виправдають нас, якщо ми будемо жити нечестиво. Не скажемо: Господи, грішили, бо погано було жити, зарплата була маленька, війна була і так далі. Ні. Ми маємо, незважаючи ні на що, жити за заповідями Божими, бути чесними, керуватися не своїм власним егоїзмом, аби мені було добре, а там на всіх мені абсолютно е, все одно до всіх інших. А керуватися жертовністю, жертовністю. Мені не все одно, що відбувається з тим, хто поруч біля мене. Я не повинен бути байдужим, я повинен бути привітним, я повинен бути люблячим. Якщо цього бракує мені, проси в Бога, і Бог тобі дасть. Щиро проси. І так, як просили Йоаким і Анна, і дав їм Бог дитину, так і ми просімо благочестя, щоб бути з Богом, коли перейдемо у вічне життя. Тому хай за молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці Господь і нас укріпить в благочестивому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!